Як створювати життя в нових умовах? Дуже цікава тема і актуальна для багатьох. Насправді, нові умови – це не завжди зовнішні обставини. Дуже часто це наші внутрішні моменти, які ми з вами проживаємо. Всіх вітаю! Мене звати Kateryna Wishes, я духовний провідник, енергетичний ментор, автор онлайн та офлайн проєктів про свідомість, про квантове живе поле. І сьогодні ми з вами підемо глибше в таку внутрішню структуру, яку кожен з нас з вами проживає. Що ми проживаємо всередині, як ми з цим взаємодіємо. Саме сьогодні я хочу таки привідкрити свій досвід, який я проживала, і поділитися з вами тим, що я бачу. Насправді, дуже часто ми з вами зараз чуємо в полі фразу «як по-старому вже не можу, вже не хочу, а як по-новому я ще не знаю як». Давайте підемо глибше в цей процес, щоб внутрішньо усвідомити, що ми з вами проживаємо. Насправді, нові умови – це те, що народжується всередині нас, як щось нове, де ми з вами не були. Насправді, ось цей перехід ми з вами проживали мільйони разів за своє життя. Ми закінчували школу, йшли в академію або в інститут, і це один процес життя в нас завершувався, і ми йшли в новий процес життя. Кожен з вас, напевно, проживав ситуації, коли ви звільнялися з одної роботи і йшли на нову роботу. І який же внутрішньо всередині вас відбувався процес? Давайте туди зазирнемо глибше. І насправді кожен з нас зараз, коли еволюціонує наш світ, і ми еволюціонуємо нашою свідомістю, проживаємо ось цей спектр. Що це за спектр від старого до нового? Як створювати життя в нових умовах? На що звертати свою увагу? Де брати ту внутрішню опору, яка насправді, коли ми відпускаємо старе, вибивається з-під ніг? Тому сьогодні дуже цікава тема, дуже цікавий простір. Давайте починати. Перший пласт, який ми з вами зустрічаємо в темі того, як створювати життя в нових умовах, це пласт старого. Що це таке за старе, яке ми з вами відпускаємо? Насправді, внутрішньо ми з вами відпускаємо той архетип всередині нас, який віджив себе. Той момент, коли вже по-старому не буде. Те уявлення про те, як було, очікування від нашого життя, якийсь внутрішній контроль, різні програми, Як, знаєте, костиль, на який ми спиралися в нашому житті, коли ми йшли по цій дорозі життя. Насправді, ось це старе, те, що ми ідентифікуємо, це просто те, що на моменті тут і зараз вже відслугувало вам. Знаєте, як такі дуже зручні черевички, які ви полюбляли, які, можливо, взагалі, знаєте, ось ви неймовірно любите, але прийшов час, і ви бачите, що вони вже віджили старе, ви вже готові купити нові, можливо, вже купили. І ось це те старе, те, що ми відпускаємо. І наші внутрішні уявлення про те, як було раніше, наші конструкти, на яких ми трималися. Тобто, як я проговорила до цього, це як костиль, на який ми завжди спираємося. І в контексті, як приклад, щоб привести, знаєте, це якась або програма, або внутрішня ілюзія, яку ми дуже сильно прям обхажували. Така ілюзія, в яку ми дуже сильно вірили. Для когось це внутрішнє очікування, для когось це контроль, для когось це просто щось зовнішнє, картинка змінюється і, звичайно, змінюємося ми. І насправді сьогодні, в контексті сьогоднішнього відео, ви можете спитати, а з яких черевичків ви вже виросли? Тобто, як ви вже не хочете, що ви вже готові відпустити. І це не тільки про зовнішні якісь моменти, а саме про внутрішні, де ви, можливо, до цього контролювали дуже сильно життя, а зараз ви відчуваєте, що прийшов пласт піти у внутрішню довіру. І це нове, це невідоме, там точно страшно. Але зараз ми з вами говоримо саме про той пласт, який вже чекає на те, щоб ви його відпустили. Ось ці старі черевички, про які ми говорили. Наступний пласт, в який ми входимо, це невідомість. Ось дивіться, ми відпустили старе. Ми відпустили той костиль, на який ми спиралися. Ми викинули наші старі черевички, але ще нове не народилося. Ми входимо з вами в пласт невідомості. Що таке невідомість? Невідомість – це, знаєте, можна уявити як така темрява всередині нас, через яку ми проходимо. Ми не знаємо як. Наш розум починає нас лякати. Чому ти ось це не зробила? Там ось це проявляється. Дуже багато може бути думок щодо цього аспекту. Тобто там ми входимо в пласт, коли новий пласт енергії, його дуже багато, починає проходити через нашу структуру, і ми не розуміємо, що з ним робити. Старе відпустили, нових опор нема. Як з цим взаємодіяти? І ми потрапляємо в пласт такої дезорієнтації. І насправді ми, як люди, дуже швидко хочемо вийти з цього моменту, тому що нам не подобається. Ми починаємо проживати, можливо, внутрішню біль, ось ці неприємні відчуття. Можливо, у когось там прокидається внутрішній критик, починає сварити, що навіщо ти це зробила, навіщо ти відпустила старе, ми так гарно жили з цим старим. Ось є така, да, соломка, яку ми собі підстилали.
Ось цей момент внутрішньої темряви, внутрішньої дезорієнтації, внутрішнього невідомого того, що нас чекає, це саме той аспект, який веде нас в нове. І ось тут, насправді, ви відчуваєте себе набагато більшим. Тобто ви відчуваєте, що ви не контролюєте ті аспекти, які всередині вас були. Дихання відбувається без вас. Ваші думки, ви не можете постійно одну і ту ж саму думку контролювати. Тобто ви бачите, що насправді ваші думки один момент, одна думка кожен раз постійно змінюється. І це саме той момент живого життя, який є всередині вас, яке ви відчуваєте, тому що в живе життя можна прийти тільки в той момент, коли ви бачите, що ви відпустили старе. Ви більше не хочете жити ось в такій коробочці. Тому що зазвичай старе, те, що ми відпускаємо, це ось ця уявна коробочка. Я, як Катя, себе туди поміщаю, і мені стає дуже тісно. Я перестаю відчувати цю свободу життя. І, по-перше, це той момент, коли я перестаю відчувати внутрішню свободу, тому що я не вільна від своїх програм, від своїх очікувань, від своїх уяв про те, як повинно бути, як правильно. Там дуже часто в старому є ось це розділення, да, на правильне, неправильне, дорого, дешево. Це ось так <laughs> роблять хороші люди, а так роблять погані люди. Тобто ми не бачимо істинного Божого замислу в той момент життя, коли ми це проживаємо, тому що в цей момент еволюціонує наша внутрішня свідомість. Давайте зробимо невеличкий висновок. Ми з вами проговорили про той момент, коли ми відпускаємо старе, і ми розуміємо, що це. У когось це контроль, у когось це очікування, у когось це уява про себе, у когось це думки про те, як правильно, як повинно бути. Коли ми дуже сильно чіпляємось за щось, да, чіпляємось за щось зовнішнє дуже сильно, і життя нам починає показувати, дивись, ну ти точно ставить, знаєте, як під сумніви, чи точно це істина, коли ти дуже сильно за це чіпляєшся. Другий момент, в який ми з вами пішли, це момент того, що завжди ми проживаємо внутрішню дезорієнтацію, невідомість. Це абсолютно нормальний і природній процес нас як творця, коли ми йдемо в живе життя. Просто у когось він по розміру часу дуже короткий, у когось він трошки довше, у когось він дуже довгий. І це залежить насправді від нашого внутрішнього сприйняття. Якщо ми даємо можливість всередині себе здатися процесу, побачити ось цю боротьбу, яка всередині нас відбувається, цей процес невідомості внутрішньо, він дуже сильно скорочується.
Так ось, ми проживаємо з вами невідомість. Так що ж всередині нас в цей момент відбувається? Насправді, третім пунктом тут я хочу зазначити, це ваш власний авторитет. Мій авторитет для мене, ваш для вас. Тобто, іншими словами, всередині нас вибудовується центральний фрактал, як центральна наша структура. Тобто, що це означає? Це означає, що я для себе стаю найкращим вчителем, найкращим гуру, найкращим провідником. Але насправді не в тому сенсі, що ми більш ні до кого не звертаємось. Ні. У кожного провідника точно є свій провідник. А це про те, що ви для себе авторитет, ви чуєте себе. Навіть якщо вам хтось каже, знаєте, дуже давно, дуже давно, років 10 назад, я прийшла до людини, яка мені почала розказувати, що мене там чекає в майбутньому. І, ну, люди, які внутрішньо не мають опори, вони настільки вірять в цю ілюзію, вірять, що майбутнє вже зазначено для них, що це точно станеться, що якась людина може вам щось розказати про вас. Але насправді навіть ви на 100% себе не знаєте. І коли ми віримо в цю ілюзію, це говорить про те, що нашої внутрішньої опори на той момент не було. Як і колись, 10 років назад, коли я зробила вибір прийти до цієї людини. Але це було на той момент дуже істинно і дуже правильно для мене, щоб я сама собі як творець показала, чи готова я в це вірити. Чи я готова вибудовувати свій центральний фрактал, свою центральну опору на себе і як творець створювати самостійно своє життя. І це говорить про цей третій пункт, який я говорю, що насправді в цей момент, в момент невідомості, народжується ваш внутрішній авторитет, коли ви для себе найкращий вчитель і ви чуєте голос свого істинного я. Класне питання, яке ви в цей момент можете собі задавати, це істина чи це ілюзія? Тобто ви внутрішньо, знаєте, як я кажу, люди не дураки, вони все відчувають. Ви істинно всередині себе точно відчуваєте ці слова, ця інформація, це знання, чи істинно це, чи є там любов, чи є там сила така потужна, така, знаєте, тотальна впевненість. І ви це відчуваєте всередині. Просто в якийсь момент наші ілюзії програми, ось це наше хибне я, можна так сказати, воно сильніше, і ви йдете за цим. Але це означає, що на зараз це важливо для вас туди піти. Саме тому питання, яке ви можете задавати всередину себе, це істина чи це ілюзія? Тобто, щоб відчути, щоб спитати себе, щоб спитати своє істинне і вище я, чи істина це для мене. І ваше тіло, ваша істинна суть ніколи вам не зраджує насправді. Ваше тіло завжди дає імпульс, чи це для вас, чи це ні.
Питання лише в тому, чи чуємо ми своє тіло. Ось тут такий важливий підпункт того, що контакт з тілом, він надважливіший. Якщо ви не чуєте себе, чи можете ви ясно почути іншу людину в вашому просторі? Якщо ви не знаєте себе, чи можете ви з відкритим серцем чути людину, яка навпроти вас щось говорить? Але ми ж насправді знаємо, що ми єдині в своєму житті, тобто ви єдина свідомість, яка проживає себе через мільярди різних тіл. І це говорить про те, що ви насправді кожний раз спілкуєтесь самі з собою. Тобто, що ви хочете собі сказати через цю людину? Поважай себе, люби себе, сказати, що зі мною так не можна, а так можна. А піти в якийсь досвід внутрішній, який розкривається для вас. Це говорить про те, що все в цьому світі для вас, і лише ваш внутрішній авторитет, як компас, як навігатор, направляє вас на ваш істинний шлях. Четвертий пункт, який я хочу зазначити, це насправді ось це нове, в яке ми вступаємо. Що це нове? Нове, насправді, це ваш момент розширення внутрішнього, тому що, щоб сталося зовнішнє розширення, яке ми всі хочемо в грошах, в реалізації, у відносинах і так далі, у всіх сферах, насправді, це розширення, перш за все, відбувається всередині вас. Тобто ви всередині вас зустрічаєтесь з новим. Коли ви піднімаєтесь над якоюсь ілюзією, над якимось старим фракталом, над якимось костилем, там, де всередині нас, да, не прожиті якісь емоції, де ми там щось бетонуємо, тому що нам страшно туди піти, нам десь дуже важко чесно собі в чомусь зізнатися. І коли ми вступаємо в цей новий простір, коли ми визнаємо це, бачимо це, відпускаємо, да, з першого пункту наші старі очікування, насправді в цей самий момент ми входимо в нове. Воно починає народжуватися. Це нове – це те, що розширює вас зсередини. Це істинна любов, яка проходить через ваше тіло, через ваш центральний фрактал. Це ваше внутрішнє знання і довіра до самого себе, перш за все. Тому що куди нам? Нам живе життя. А що таке живе життя? Живе життя – це те, що робить вас живим. Живе життя – це істина всередині вас. Живе життя – це то зерно всередині вас, єдине, яке дозволяє вам зсередини сяяти. Тобто не вам від контролю потрібно себе якось взяти в рамки, контролювати, бути ось таким, щоб в тебе щось вийшло. Тобто це конструкція.
А саме живе життя – це коли ти зсередини настільки любиш, настільки палаєш тим, що є всередині тебе, настільки розкрите твоє серце до любові, тому що там нема непрожитих відчуттів, ти це відпустив, ну, на рівні старого, чи ти пройшов через біль, через неприємні відчуття. Це завжди неприємно, тобто тут ми не будемо якось навішувати ілюзію, що ой, ми будемо якось в такому класному стані це відпускати. Ні, ну насправді це дуже неприємно проживати і дуже часто так дуже боляче. Але коли ти це відпустив, ти прожив, ти входиш в цей новий простір життя. Тобто живе життя, воно завжди за життя. І ось тут ти починаєш те, що люди називають вібрувати істину, звучати істину. Тебе люди чують навколо тебе, для тебе. Тобто вони чують, слухають тебе, а чують себе. Тобто те, що ти говориш, і те, що ти відчуваєш, те, що ти робиш, воно про єдність. І ось в цей момент, нове насправді, це момент, коли ти підіймаєшся на новий рівень свідомості і свого сприйняття. Ти знаєш, що тобі до твого персонального щастя. І цей шлях до твого власного щастя не знає ніхто, жодна людина. Тому що будь-який провідник, коуч, психолог і та людина, яка допомагає тобі, це лише вказівник до тебе самого. І тільки ти можеш пройти цей шлях, тільки ти з великою внутрішньою сміливістю, з активованим таким внутрішнім духом всередині себе, да, централізованим, починаєш істинно звучати, починаєш чути себе, йдеш по цьому шляху. І в цей момент, п'ятим пунктом, тут я скажу про ясне бачення. Коли в нас зникає дуальність на розділення поганого і класного, правильного і неправильного, розділення душ, розділення ось цих різних там контрактів і якісь таких моментів, в які ми віримо, що відбувається? Ми починаємо бачити цей світ через цілісність. І коли ми бачимо цей світ через цілісність, ми просто бачимо всередині все ясно. Це і є те, що люди називають сверхможливості. Що таке сверхможливості? Це ясне бачення, це ясне знання і це ясне відчуття. Насправді, дуже багато ілюзій і міфів щодо цієї теми. Насправді, це просто ясне сприйняття себе і світу. Тобто ти ясно бачиш, що з тобою відбувається, які процеси ти проходиш, з чим ти взаємодієш, куди ти йдеш. Тобто ти ясно всередині себе усвідомлюєш ці процеси. Да? І коли тобі ясно, тобі спокійно, тому що ти знаєш, в тебе активовано всередині себе твоє знання. Я знаю, що це ось так. Я знаю, як мене звати Катя, також я знаю ось про ось це. Да? Всередині вас начебто Зір підкрутили, тому що ви починаєте бачити ясно ваше життя. І це не магія, тобто це не щось, як люди кажуть, езотеричне. Чому? Це реально ваш канал, з яким ви комунікуєте з цим світом. Тому що я завжди задаю питання, ви реально думаєте, що ми від'єднані від всього і просто живемо це життя, знаєте, як самі по собі, десь ось окремо від всього, проживаємо внутрішній біль, розпач і так далі. І нічого, і ніщо в цьому світі нам не допомагає. Насправді, ваше ясне бачення – це ваш канал з світом, канал з собою, з яким ви з'єднуєтесь. І ось це ясне бачення – це просто ясність тих процесів, які відбуваються. Чому на етапі, коли ми відпускаємо старе, там не ясно? Чому? Тому що на цьому етапі в нас є дуже багато розділень, внутрішньої болі. Якщо ми почнемо з цього такого недосвідченого стану бачити, що відбувається ясно з вами, через що ви проходите, ну, це дуже боляче іноді бачити набагато більше, ніж ми можемо, да, усвідомити. Бачити, як, наприклад, хтось кричить на якусь людину і в цьому бачити любов. Ну, коли я людина, коли я просто Катя, то це дуже важко бачити. Це неможливо. Це неможливо бачити в якихось моментах любов, істину. Але ось це і є еволюція нашої свідомості, коли ми скрізь бачимо істину, ми скрізь бачимо любов. А ми усвідомлюємо, що не все в світі ідеально, як нам здається, але ми бачимо своє власне життя ясним, свої внутрішні процеси ясними. Ми внутрішньо щось знаємо. Да? Як я приводжу приклад, що ви точно проживали в житті моменти, коли ви точно щось знали. Хтось знав, як ви назвете свою дитину, точно знали. Хтось знав з народження, що я точно буду стилістом, або хореографом, або музикантом. Це знання є всередині нас, це і є ясність, це і є щось більше, куди ми йдемо. Поза структурами, програмами, шаблонами, ось цією малістю, з якою ми себе ідентифікували. Саме тому, відповідаючи на питання, як створювати життя в нових умовах, це саме той процес, який кожен з нас проживає всередині себе. Насправді це процес еволюції нас і нашої свідомості. Еволюції, щоб вмістити в себе набагато більше. Тому що ми можемо десь бачити наші відчуття, думки, про що ми думаємо. Те, що ми усвідомлюємо про себе, да? 10% ми можемо усвідомити про себе. Але є величезна частина, 90%, те, що ми про себе не усвідомлюємо. Саме тому ми чомусь так реагуємо на свого чоловіка. Чомусь він в один момент почав мене Бісити, просто злити неймовірно, да? І якісь моменти ми не усвідомлюємо, чому так відбувається в один момент. Це саме той момент, коли піднімаються різні наші програми, малості. Але тут важливо дуже сказати, що будь-яка малість, будь-яка програма, будь-яка ілюзія, в яку ми віримо, це ваша сила. Тобто це ваша потужна енергія, сила, яку ви можете проявити. Сьогодні, підводячи підсумок нашого відео, я хочу сказати і запросити вас на безкоштовний вебінар разом зі мною, де ми з вами підемо в живе поле. Живе квантове поле – це саме той простір, де ви про себе нічого не усвідомлюєте, але ви в своєму тілі, в своєму відчутті це зможете прожити. Тобто не слухати мої слова, не бути спостерігачем, а бути тим практиком, який на своєму власному досвіді проживе, відчує, згадає, побачить. Тобто ви найкращий вчитель і гуру, як я сьогодні казала. Саме тому в просторі любові ви для себе реально зможете побачити набагато більше, ніж ви про себе знаєте. Саме тому під цим випуском ви знайдете посиланнячко на безкоштовний вебінар, який відбудеться в онлайн-форматі зі мною. Вебінар «Ясне бачення». Переходьте за посиланням, реєструйтеся, ви отримуєте посилання в канал, де буде вся інформація, буде запис і буде посилання на нашу з вами зустріч. Живе життя – це ви. Це той всередині вас простір любові, щасливого життя, реальності, де можливо все. І моменту, коли ви щасливі, ви не прокидаєтесь з тривогою, з небезпекою, вам не постійно страшно від чогось. Це ті моменти, ті аспекти, які говорять про те, що ви просто готові подивитися туди, куди не хотіли дивитися. І саме тому я вам пропоную всередині себе відчувати своє живе життя, відчувати, що піднімається, відчувати, як реагує ваше тіло на це відео, на мене. Можливо, у вас є якісь думки щодо цього. Це саме ті аспекти, які зараз в полі підіймаються. Тому відкривайте своє серце, ви набагато більше. Якщо ви слухаєте це відео, ви точно відчуваєте, що ви набагато більше, ніж просто думка, ніж просто відчуття, ніж просто це тіло. Ви є до вашої думки, під час вашої думки і після. Є щось всередині вас, що є завжди. Тобто це вічність. У вас є якась ситуація, але хтось є до моменту ситуації, під час і після. Ви лягаєте спати, але є щось, що є до моменту сну, під час сну і після сну. І це є ви, це є ваша суть, це є ваша безкінечна свідомість, яка набагато більше, ніж ось ця маленька конструкція страху, небезпеки, втоми, нерозумілості всередині вас. Саме тому відкривайте своє серце, Дякую вам за цей простір, дякую за сумісно проведений час. Люблю вас всім серцем. Дуже хочу вас попросити, якщо вам цікавий такий контент, якщо ви хочете чути україномовний контент і спостерігати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, і там є такий дзвіночок. Це момент, коли вам будуть приходити оповіщення, що нове відео на Ютубі, ви зможете подивитися. Саме тому, коли ви підпишетесь, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходило оповіщення, що нове відео на Ютубі, і ви можете його подивитися. Обіймаю вас всім серцем, люблю дуже, дякую вам за цей простір, і хай ваше життя буде живим, красивим і неймовірним для вас. Знаєте, коли ваші очі палають і ви від цього щасливі. Дякую, що ви є. Вам до вашого власного персонального щастя.